Солдати масово пішли в атаку, намагаючись переломити хід бою на свою користь. Та раптово стали нещадно вибухати. Вогонь вкрив техніку, а вибратися цілим не вдалося нікому. Трагічна новина сколихнула Кремль. Чи не найбільша атака росіян за останній час, що мала обвалити увесь фронт Зе Ес У, раптово стала найстрашнішою поразкою, від якої у чиновників Кремля та самого Путіна проступає холод по спині. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Десятки одиниць бронетехніки за одну атаку втратили росіяни на Запоріжжі. На Запоріжжі поповзли танки, зокрема і «Тигри», Б М П та Б Т Р. Проте на підступах до села панцирники були зупинені силами оборони. Була техніка максимально обвішана ланцюгами, їжаками і тому подібне. Так, дійсно, це трошки ускладнює нашу роботу, бо уразити таку броньовану техніку набагато складніше, каже солдат Зе Ес У. Звичайними десятидюймовими Еф Пі Ві хлопці влаштовують справжні сафарі в запорізьких степах. Дронарі б'ють техніку у русі, нищать замасковані гармати та машини в лісосмугах. Вправно полюють і на ворожу піхоту. Дронарі працюють обережно, ретельно, маскуючи свої позиції. Та попри це росіяни захопили три населені пункти в Запорізькій області. Олександр Сирський зазначив, що окупант, користуючись чисельною перевагою в силах і засобах, у ході жорстких боїв просунувся вперед і захопив три населені пункти. Воїни угрупування військ «Південь» ведуть виснажливі бої за Рівнопілля і Яблукове. Вживаються відповідні заходи підтримки. Комбінованим вогнем агресору завдано значних втрат. Кожен метр нашої землі коштує Р Ф сотень життів військових. Найтривожніший факт – посилення штурмової активності противника на правому фланзі запорізького напрямку, коли ворог одночасно діє чисельно та тактично. Після втрати Успенівки українська лінія фронту локально впала на сході Запорізької області. Оцінка, яку наводить німецьке видання «Більд». Там же вказується наступне. Після падіння Успенівки, схоже, більше не залишилося ні оборонних позицій, ні українських військ, які могли б уповільнити просування російських військ. Окупанти подолали вісім кілометрів і не збираються зупинятися. Військові, які безпосередньо працюють на напрямку, прогнозують можливий локальний обвал фронту, якщо не вжити контрзаходів. Запорізький напрямок із правого флангу в дві тисячі двадцять шостому році очікує обвал, подібний до того, що стався на Донбасі після Авдіївки та Очеретино. Якщо не відреагувати на нинішню ситуацію, так як це було на Сумщині, усе може закінчитися трагічно, каже командир відділення двадцять четвертого О Ш Б «Айдар» Станіслав Бунято з позивним «Осман». Ситуація виглядає подвійною. З одного боку, повідомлення про відхід українських підрозділів із позиції біля п'яти населених пунктів на Гуляйпільському напрямку та просування окупантів до низки точок. З іншого – повідомлення про запеклі бої за конкретні населені пункти та роботу сил оборони, що дає змогу стримувати противника локально. Речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин констатує, що ворог намагається завести у ці населені пункти свої групи закріплення, але українські захисники всіма силами протидіють їхнім спробам утриматися. І відхід із позиції нібито було ухвалено через загрозу втрати особового складу на Олександрівському та Гуляйпільському напрямках. Далі можемо з вами заслухати українського військового експерта Олега Жданова, який описав ситуацію на цьому відтинку нашої держави.
А вот здесь у нас огромная проблема возникла. Вот как раз на Александровском направлении, там, где рашисты, как я вам говорил неоднократно, Пытаются срезать через Днепропетровскую область, срезать расстояние вглубь Запорожской области. Ну, они, как и предполагалось, они повернули на юг и стараются прорываться в сторону, в сторону Гуляй, Гуляйполя, для того, чтобы, для того, чтобы отрезать наши войска от, от основной территории и таким образом создать угрозу окружения. И тут та же самая проблема, как на всех других направлениях. Опять неправдивые доклады, неправдивая ситуация о ситуации на линии фронта, которые привели вот к такому, скажем так, продвижению российских оккупантов, активному продвижению, я здесь так даже назову. Ну, в принципе, вот, это, вот, эти, вот эта система так, так, такого, таких докладов, это то, что это результат работы Сырского. Что построил, то, то как, что посеял, то и пожинает. Тут, ну, по-другому тут быть не может, если э, э, кто-то другой систему управления войсками не выстраивал. Выстраивал ее сам Сырский. В результате мы имеем вот такой вот э, негативный результат. Враг оккупировал Новониколаевку. Я помню, как из-за этой Новониколаевки Deep State дал ее потерю еще несколько дней назад. И Генштаб там доказывал с пеной у рта о том, что Николаевка не оккупирована, неправдивые данные. А в результате оказалось, что она действительно давно оккупирована. Российские оккупанты добрались до Сладкого, до Нового и Яблочного.
Зі свого боку, головнокомандувач Зе Ес У підкреслює масштаб атак та характер дій противника. Окупант, користуючись чисельною перевагою у ході жорстких боїв, просунувся вперед і водночас інформує про виснажливі бої за Рівнопілля та Яблукове та застосування заходів підтримки. Це означає, що наявна тактична ситуація комбінується із обмеженням в ресурсах і ризиками для сил, які тримають фронт. Ключові тактичні епізоди розгортаються за моделлю інфільтрації та масованого натиску. Росіяни, за повідомленнями, не обмежуються лише прямими штурмовими масивами бронетехніки, а активно використовують малонаймані штурмові групи, безпілотні підрозділи, технічні та напівавтономні сили. Військовий оглядач Василь Пехньо вказує, що противник розширює використання технологічних формувань на кшталт Рубікону, які створюють проломи в українській обороні. За його словами, такі підрозділи присутні і на Лиманському напрямку, і на Вовчанському, і їхня кількість дозволяє створювати системні інструменти впливу, куди потім заходить масивна піхота. Ворог по всій лінії фронту буде намагатися виконати тактичні задачі, вийти на зимівлю, створити собі плацдарми для подальшого наступу, каже Пехньо, додаючи, що е, кількісна перевага особового складу та фінансові ресурси ворога дозволяють масштабувати такі підрозділи навіть без технологічної якісної переваги.
На рівні операційного характеру фронт демонструє риси прискореного поступального просування у поєднанні із тактичними маневрами для охоплення логістичних шляхів. Просування на Гуляйпільському напрямку дозволить противнику поставити під вогневе ураження наші логістичні шляхи у цій агломерації, констатує той же аналіз. Це підкреслює, що основна мета наступу не тільки захоплення населених пунктів, але і створення плацдармів для розширення можливостей подальшого наступу, вразивши шляхове та постачальне забезпечення оборонців. У низці повідомлень підкреслюється інтенсивність застосування важкого озброєння і ресурсів. Лише за добу було зафіксовано до сотні бойових зіткнень. До того щодня росіяни здійснюють чотириста артобстрілів, застосовуючи близько двох тисяч боєприпасів. Це саме та логістична вирва, що виснажує оборонні можливості і змушує командування ухвалювати складні рішення щодо збереження особового складу та відходу із позицій там, де ризики необґрунтованих втрат найвищі. У Покровському напрямку та в агломерації Мирноград-Покровськ також наголошують на концентрації сил противника. До Покровського фронту російська армія направила близько ста п'ятдесяти тисяч, так інформує і формулює оцінку головнокомандувач Зе Ес У, додаючи, що мета Росії – оточити Покровськ та сусідні міста із півночі, півдня та сходу, перекривши лінії постачання та витіснивши будь-яких цивільних осіб, що залишилися у своїй останній операції із захоплення всієї області. На фоні цього оборонні підрозділи повідомляють про щоденні спроби штурмів малими піхотними групами та про необхідність нарощування засобів розвідки і ураження, зокрема дронів. Щоб протистояти цьому, потрібно нарощувати кількість дронів, збільшувати кількість пілотів, каже старший офіцер відділення комунікації п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних систем Тарас Мишак, додаючи, що безпілотні системи дозволяють виявляти та знищувати противника ще в місцях скупчень. У повідомленнях сьомого корпусу Де Ш В фіксується проникнення противника легкою технікою у Покровській околиці під прикриттям туману та зниженням ефективності повітряної розвідки. Наразі в місті перебуває понад триста росіян. Їхня мета залишається незмінною – вийти на північні межі Покровська із подальшою спробою оточити агломерацію. Водночас сьомий корпус повідомляє про знищення значної кількості піхоти окупантів і про підрив логістичних маршрутів противника методами дистанційного мінування та дій по роботизованим логістичним засобам. Тактика окупанта, як вказують джерела, включає епізоди, що свідчать про кризу в системі тилового забезпечення та евакуації поранених у самих російських військах. У боях під Покровськом російське командування розформовує евакуаційні загони та переводить їх у штурмові підрозділи. Система евакуації поранених тепер майже не працює. Помирають від втрати крові та переохолодження, повідомляють агенти військово-партизанського руху АТЕШ. Це підсилює аналітичні висновки про те, що ворог під впливом втрат і нестачі ресурсів змушений йти на крайні заходи, що у свою чергу впливає на мораль і боєздатність. У той же час є повідомлення про успішне відбиття штурмових спроб українськими підрозділами. Сьогодні за день у нас була одна штурмова спроба від росіян, орієнтовно п'ять бійців намагалися штурмувати наші позиції. Штурм був відбитий, росіяни зазнали втрат і відкотилися, говорить Тарас Мишак, додаючи, що в дев'яносто відсотків випадків нам вдається їх знищити ще на підступах, оскільки безпілотники дозволяють виявляти їхні наміри до підходу. Це вказує на те, що локальна оборона здатна завдавати втрат і затримувати противника, але масштаби та інтенсивність атак підтримують високу ймовірність подальшого тиску.
Дякую вам, глядачі, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось зовсім незабаром.